Два пропущених голи на перших двох хвилинах. Так жахливо у Борисполі розпочав свій виїзний матч «Гірник-Спорт» проти ФСК «Маріуполь». Це була гра 11-го туру чемпіонату України першої ліги, до якої маріупольська команда не програвала протягом 8 поєдинків. У гірників перед цією грою тривала невтішна антирекордна серія – 7 поспіль програшних поєдинків. Крім того, у грі з маріупольцями була суттєва кадрова втрата. Через дискваліфікацію матч пропускав капітан гірників Євгеній Мороз. Тож головному тренеру «Гірника Спорт» Валерію Куценку нічого не залишалося, як робити суттєві зміни у складі.
Як я кажу і хлопцям, що я всім вірю, я всім даю шанс себе проявити. Десь у нас хлопці похворіли, десь травми, але ті хлопці, які мали ігрового часу, вони сьогодні дійсно показали, що вони заслуговують на перші одинадцятки, на стартовий состав.
До перших двох пропущених голів на перших двох хвилинах у «Гірника Спорт» призвела дуже невдала гра у обороні. Після розіграшу м'яча ось так помиляється Ілля Юрченко, і вже на 13-й секунді Маріуполь відкрив рахунок у матчі. Автором голу став Ілля Зубков, який вже на другій хвилині знову засмутив гірників. Цього разу передача була вже не з лівого, а з правого флангу. І знову після провалу у центрі оборони «Гірника Спорт» Ілля Зубков виконав дубль. 0-2, і після такого початку думки були різні: або це провал, або гірники зберуться із силами і доведуть, що ці пропущені голи – це випадковість.
Перший тайм, коли почали, зовсім було погано, але хлопці знайшли собі сили, зрівняли рахунок і вийшли вперед, і навіть було кілька більш нагод і забити ще пару м'ячів.
До середини першого тайму Маріуполь продовжував контролювати хід подій, але потім господарі поля повірили у легку перемогу. Проводили не так багато атак та більше уваги вирішили приділяти захисту.
Дуже рано подумали, що вже перемогли. Расслабились, пропустили еще в раздевалку два мяча. Тяжело было потом собраться, но во втором тайме вышли. Хотели перемогти, но получили не контратаку, а, ну, скажем так, необязательный гол. Сыграли погано в обороні в цій грі. Ну, нічого, разберемся. Это футбол. Тут всегда нужно играть з першої хвилини до останньої. Это будет для нас уроком. Все-таки я думаю, что мы сами, сами виновники такого результата.
Коли Маріуполь трохи заспокоївся, «Гірник-Спорт» навпаки почав діяти розкуто та агресивно. У результаті гості почали створювати моменти. Спочатку Ефіонг після удару зі штрафного перевірив на міць поперечину воріт суперника.
Наприкінці тайму результативність виявив форвард «Гірника-Спорт» Богдан Гора, який на 40-й хвилині прицільним ударом у кут воріт відіграв один м'яч. Цей результативний удар дав надію гірникам, що матч можна врятувати. А за 5 хвилин вже перед перервою Богдан Гора знову поцілив у ворота маріупольців і зрівняв рахунок 2-2. За таку результативність проти своєї колишньої команди бомбардир «Гірника-Спорт» отримав ось такий бонус – поцілунок від коханої.
У мене перед кожною грою таке відчуття, що заб'ю, мрію забити м'яч в кожній грі.
Ну, сьогодні ти майже забив половину забитих голів команди. <laughs> Два.
Так, я радий, що я забив, давно не забивав. Хороші емоції. Все.
Сьогодні дівчина так підтримувала завжди, коли приїжджаєте на Київщину.
Так, вона приїжджає та горішні плавні, іноді, коли може, приїжджає на ігри, підтримує команду мене.
За рівного рахунку 2-2 у другому таймі команди розпочали, як то кажуть, все знову. У рівній грі більше пощастило команді із Горішніх Плавнів, якій вдалася гольова атака на 62-й хвилині. Цю атаку розпочав саме Богдан Гора, який віддав пас на Ефіонга, а той у свою чергу прострілив із флангу, де вже Андрій Романенко завдав влучного удару. 3-2. Маріуполь до останніх хвилин атакував ворота гірників. У компенсований час гостей врятував воротар Ярослав Проценко. Він відбив підступний удар і не дав Іллі Зубкову оформити у матчі хет-трик. До речі, до перемоги у Борисполі «Гірник-Спорт» востаннє вигравав саме у Маріуполя 2 місяці тому. Команда Олега Краснопьорова програвала у сезоні лише двічі, і обидва рази саме «Гірнику-Спорт». Ще у серпні команда із Горішніх Плавнів виявилась незручним суперником для маріупольців, коли виграла гру першого кола.
Получается так, но після того поразки у нас була дуже гарна серія, безпроигрышная.
8 матчів.
Я думаю, що мы постараемся точно так же сыграть, как и после того Горняка, дать хорошую серию из перемог и попасть в першу п'ятірку хотелось бы.
Завдяки перемозі у 11-му турі «Гірник-Спорт» залишив останній рядок таблиці, де тепер опинилися сусіди із Кременя. Гірникам вдалося перервати свою антирекордну програшну серію – 7 поразок поспіль.
Подякувати можу тільки хлопцям, що вони проявили характер. В них було бажання сьогодні. Я думаю, що гра була цікава з обох команд. Тим паче Маріуполь команда теж грає в футбол. Ну, я думаю, матч був сьогодні цікавий. Хочеться, щоб хлопці завжди, команда, «Гірник» завжди на кожну гру ми налаштовуємося на перемогу. І хочеться, щоб те, що вони сьогодні проявили і показали на футбольному полі, продовжували. Тоді в них буде все виходити, вони будуть і майстерності додавати, і во всіх футбольних аспектах.
Наступний матч команда із Горішніх Плавнів проведе вдома із запорізьким «Металургом». Матч відбудеться у п'ятницю 13 жовтня, початок о 12:30.